Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри. У сьогоднішньому Євангелії Господь промовляє нам такі слова: якщо царство розділиться саме в собі, то воно не устоїть. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. Тож ми маємо завжди бути єдиними у Христі, і ця єдність має робити нас сильними.
Сьогодні Православна церква вшановує пам'ять святого апостола Фадея, який був одним із 70 найближчих учнів Христових. Прийшовши до Єрусалиму на свято, він почув проповідь святого Іоанна Предтечі і, прийнявши від нього хрещення в Йордані, залишився у Палестині. А коли побачив Спасителя, то зробився його учнем і був обраний Господом до числа тих 70 учнів, яких він послав подвоє на проповідь у міста та місцевості, які сам мав намір відвідати. По вознесінні Сина Божого на небо апостол Фадей благовіствував у Сирії та Месопотамії. Він прийшов з проповіддю Євангелія до Едеси і навернув до Христа князя Авгаря, народ та жерців. Проповідь свою він утверджував багатьма чудесами, зокрема, поставив священників і влаштував Едеську церкву. Авгар хотів нагородити апостола Фадея багатими дарами, але той відмовився і пішов проповідувати в інші міста, навертаючи багатьох язичників до християнської віри. Він дійшов до фінікійського міста Віріта, теперішнього Бейрута, де також заснував церкву. Різні джерела по-різному говорять про кончину святого апостола Фадея. Згідно з одними, він мирно спочив у Віріті 44-го року. Інші твердять, що він відійшов до Господа в Едесі.
Сьогодні із Днем Ангела ми сердечно вітаємо усіх, хто носить імена Рафаїл, Марфа та Олександр. Возлюблені у Христі, для нас святий Василій Великий залишив слова мудрості. За те, що ми не постили, нас прогнано з раю. Чинімо ж піст, щоб до раю знову повернутися. І не забудьмо, середа день пісний. На трапезі вживаємо більш овочів та фруктів.